Поки ти на коні, тобі всі будуть лизати дупу. А коли ти впав, то вже і руку можуть не подати. А коли тобі, вибач, лижуть дупу, в тебе може прийти раптово зіркова хвороба, ти подумаєш, що ти вже під небом ходиш, свята людина, і в цей момент що відбувається? Що ти перестаєш розвиватися. Ти думаєш, ну ти все, ти самий крутий, тобі нічого не треба, над собою не треба працювати. В цей момент, коли ти перестаєш працювати, хтось тебе обжене, тому що молодь завжди працює. А якщо ти перестаєш працювати, ти ще й деградуєш в якийсь момент. І от в цей момент тобі потрібні люди, які будуть говорити тобі правду, які будуть тобі казати, так, слухай, ти не ідеальний. В тебе отут проблема, отут проблема, отут. Іди там, займись там, знаєш, там, своїм тілом, підчитай книжок, навчися говорити нормально, потім ще щось. Тому що немає меж своїм якимось розвитку, саморозвитку.